Вітаю! Нагадую, що в мене є інший канал, де я проходжу відеоігри, і нещодавно я зробив там переробку, і тепер я проходжу зі своїм обличчям. Тому, якщо цікаво, залітайте, підписуйтесь, в описі під відео буде посилання. А тепер погнали. Пам'ять. У долині Ніса проклятий старий місяць сяє тонким серпиком, крутими рогами, торуючи шлях для своїх променів крізь листяну ковдру величного упас дерева. В глибині долини, куди не проникає світло, життя надійно приховане від стороннього погляду. Густа рослинність вкриває схили, похмурі лози і в'юнкі рослини обплітають руїни палаців. Зламані колони і дивні моноліти стеляться мармуровими доріжками, викладеними руками давніх майстрів. Поміж деревами-гігантами в обвалених двориках стрибають маленькі мавпочки, а з глибоких скрабниць виповзають отруйні змії та лускаті істоти, яким немає назви. Величезні камінні брили покояться під ковдрами з темного моху, могутні були ті стіни, з яких вони падали. Будівничі зводили їх навіки, і направду вони досі ще служать шляхетній меті, бо під ними сіра жаба облаштувала собі притулок. На самому дні долини тече річка Дина, води якої масні і повні намулу. Вона зринає з таємних джерел і тече до глибоких підземних гротів. І навіть демон долини не знає ні того, чому її води такі червоні, ані куди вона їх несе. Якось джин, що мешкає у місячному промені, звернувся до демона долини, кажучи: «Я вже старий і багато чого не пам'ятаю. Повідай мені звершення, подобу й імена тих, що звели ці кам'яні споруди». І демон відповів: «Я пам'ять, я мудрий, таємний знанням минулого. Але і я постарів. Вони були як води річки Дини, яких не збагнути. Їхніх звершень я не пригадую, бо вони тривали лише мить. Їхню подобу я ледве чи пам'ятаю. Здається, вони були схожі на тих маленьких мавпочок серед дерев, та їхнє ім'я закарбувалося в моїй пам'яті назавжди, бо воно суголосне назві річки. Ті створіння минулого називались людина. Тож джин полетів назад на свій рогатий місяць, а демон все ще уважно дивився на маленьку мавпочку, що сиділа на дереві посеред руїн двору.